2 квітня в усьому світі відзначається День поширення інформації про проблему аутизму. Тому перший муніципальний завітав до Білгород-Дністровського інклюзивно-ресурсного центру, аби проговорити про те, як же надається допомога саме таким дітям. Ау! Кричать люди, якщо заблукають у лісі. Це означає «я сам». Слово «аутизм» походить від грецького «аутос» – «сам», занурення у себе. В Україні офіційно зареєстровано понад 4 тисячі людей з аутизмом, та насправді таких людей набагато більше. Промовистими є і символи цього дня, що ставлять на меті привернути увагу суспільства.
Символами цього дня інформування про людей з аутизмом є саме блакитний колір і пазли. Пазли, в свою чергу, символізують, що даний розлад дуже заважає людям з розладами аутистичного спектру знайти своє місце в загальній картині світу. І наше з вами завдання – надати цю підтримку, допомогу, не осуд, а навпаки, якщо ми, наприклад, бачимо в приміщенні загального користування, ми бачимо якусь істерику дитини, правильно, яка там, наприклад, сіла на підлогу і мати не може заспокоїти. Перша думка у декого може виникати, що дитина не вихована, так, і мати не може справитися зі своєю власною дитиною. Але насправді треба розуміти, що ці діти, вони по-іншому сприймають весь оточуючий світ.
Аутизм – це не хвороба, наголошують фахівці, а розлад, з яким треба навчитися жити і соціалізуватися. Саме на це направлена робота інклюзивно-ресурсних центрів.
Дуже важливо застосовувати в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами такий комплексний підхід. А саме головне, враховуючи ту категорію діток, з якими ми працюємо, ми повинні бути гнучкими, мобільними і в будь-який момент, відповідно до потреб дитини, її настрою, її готовності працювати, підлаштовуватися під дитину.
Надаваний спектр послуг тут різноманітний від психологічної підтримки, корекційно-розвиткового втручання, послуг реабілітації з елементами ЛФК та мовленнєвої компетентності.
Інклюзивно-ресурсний центр в частині надання корекційно-розвиткових послуг у нас відвідують не всі дітки, а лише ті дітки, які пройшли комплексну оцінку, вони раннього дошкільного віку мають особливі освітні потреби, але поки що певний час не відвідують заклади дошкільної освіти.
Саме для цього тут все продумано до дрібниць. Зонування кожної кімнати кабінету відповідно до потреб дітей, куточки усамітнення, ігрові платформи для різних видів діяльності, направлені на відпрацювання простих навичок та умінь, що дуже важливо саме для діток з РАС, говорить Ірина Горбан.
Наразі ми з вами в кабінеті практичного психолога, де у нас відбувається безпосередньо проведення комплексної оцінки, консультування батьків, первинний прийом батьків, а також корекційно-розвиткові заняття. В кабінеті є відповідно облаштовано інклюзивне, так би мовити, середовище. Ми намагалися створити такі робочі осередки, це і ігрові зони, і робочі зони, і зони релаксу. Ми бачимо з вами Додаткове корекційно-розвиткове обладнання – це у нас інтерактивні пісочниці, це у нас елементи сенсорної інтеграції.
Ця робота з особливими дітками відштовхується від фахової діагностики за стандартизованими методиками. Однією з таких, направленої на дослідження розладів аутистичного спектру, є ПЕП для невербальних діток.
Нам дозволяє саме зробити дане обстеження і зробити грамотні, правильні, кваліфіковані висновки. Також батьки в інклюзивно-ресурсному центрі можуть пройти такий скринінг, він називається КАСТ. Дана методика, вона комп'ютеризована, там 30 запитань. Мама або доросла людина, яка найбільше знає дитину, самостійно відповідає на запитання. Головне, щоб відповіді були чесними, правильними, правильними з точки зору правдивими, я би сказала би. І тоді комп'ютер сам обраховує результати і вже видає нам відповідь.
Облаштована і робота вчителя-дефектолога, де проходять корекційно-розвиткові заняття для дітей з інтелектуальними порушеннями.
В кабінеті є відповідні зони, які створені спеціально для умови, для того, щоб дітям було зручно працювати.
АУТИСТИ – це діти з майбутнім, коли є вчасне виявлення та корекційні заходи, переконані спеціалісти ІРЦ. Тому і обирається цілий комплекс, серед яких робота з логопедом.
Їх у нас 4 спеціаліста, 4 фахівці. Троє з них сумісників, проте, трошечки, можливо, похвастаюся, всі четверо мають вищу категорію, тобто це спеціалісти, які працюють дуже-дуже багато років саме з дітьми, які мають тяжкі порушення мовлення.
Для діток з особливими освітніми потребами, з проблемами зору є спеціальна бібліотека, яка оновлюється завдяки підтримці управління освіти.
Дуже багато підручників, можете звернути увагу саме шрифтом Брайля, <clears throat> які також досить дороговартісні, і вони також є для дуже багатьох класів і багатьох різних предметів.
У трирічному віці Тетяна побачила у свого синочка певні особливості розвитку. Забила на сполох. Зараз Арсену 5. Він дитина з розладами аутистичного спектру.
Перше, що нам порадили, звернутися в ІРЦ на діагностику. Ми звернулися, дівчатка нас тут дуже гарно обстежили, дали багато таких порад, дуже гарні спеціалісти, мені дуже подобаються. Зараз у них зовсім інше приміщення. В цих кабінетах більше условій в рази, чим в той рік було. Ми вже навчаємося, ходимо сюди другий рік з дитинкою. Дітки тут різні бувають, і до кожної дитинки потрібно індивідуальний підход і різний підхід. Ну, не знаю, нам подобається.
І дійсно, з жовтня минулого року центр облаштовано в новому, більш просторому приміщенні на території гімназії номер 7.
Ми щиро раді тому, що інклюзивний ресурсний центр зупинився саме в нашому закладі. Через те ми маємо унікальну можливість отримати консультування від педагогів-фахівців, не виходячи з основного місця роботи.
Це дуже зручно для наших учнів з особливими освітніми потребами та їх батьків. Сподіваємось на те, що наша співпраця, співпраця команд супровіду наших дітей і інклюзивно-ресурсного центру і надалі буде все міцніше і потужніше.
Ми дійсно в тандемі з усіма: батьки, тріада батьки, вчителі, інклюзивно-ресурсний центр. Всі працюємо на один гарний результат.
Дуже приємно спостерігати сьогодні за спільною роботою команди супровіду закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти, інклюзивно-ресурсного центру. Сьогодні інклюзивно-ресурсний центр надає свої послуги в закладі загальної середньої освіти номер 7, окреме приміщення для кожного фахівця. Тобто сьогодні, начебто, ми намагалися створити ці умови і сподіваємося, що всі вони для батьків, для наших дітей, для фахівців, вони сьогодні до вподоби. Хочу запросити і до співпраці наближені громади.
Загалом на обліку в центрі більше 1000 діток з певними розладами, навіть немовлята. Розпізнати у своєї дитини перші симптоми, так звані червоні прапорці, можна вже в ранньому віці.
Дитина навіть у віці декількох місяців не реагує на комплекс пожвавлення на мову матері, правильно? Тобто мати звертається, да, починає розмовляти з дитиною і відповідь не отримує ніякої реакції. Це стереотипні рухи дитини. Дитина крутиться навколо себе, вона дуже полюбляє рухати предмети, складати їх в один, наприклад, рядочок, чрезмірна зацикленість на якихось конкретних предметах або елементах, гіпочутливість або гіперчутливість до сенсорних подразників, відсутній у дитини вказівний жест. Дитина не розуміє звернення мовлення, не відгукується на своє власне ім'я і взагалі не реагує, дивиться ніби повз, да, своїх рідних і близьких. Це вже говорить про те, що треба провести відповідне обстеження.
Отож, якщо у вашої дитини ви помічаєте перші мінімальні прояви відхилень у поведінці, звертайтесь, аби вчасно підготувати ефективну корекційну програму.
Комунальна установа Білгород-Дністровський інклюзивно-ресурсний центр працює за адресою вулиця Південна, 25. Ми знаходимося у приміщенні гімназії номер 7. Ми працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Всі послуги в інклюзивно-ресурсному центрі є безкоштовними для всіх абсолютно дітей. Ми проводимо консультування батьків, комплексну оцінку, забезпечуємо методичний супровід як і батькам, так і педагогічним працівникам, всім учасникам освітнього процесу.
Прийміть нас такими, які ми є. Допоможіть нам в соціальній адаптації, і ми відкриємо для вас наш всесвіт. Прозвучало б на завершення від особливих дітей. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.